Друзі, ну куди ж без вибивали? Доброго дня, шановні панство, з вами пан Роман, слава Україні, а це Forza Horizon п'ять, режим Eliminator, і ми погнали в нову катку, в нові спроби, в нові переживання, в нові можливості. Я з'являюся в своєму улюбленому місці, звичайно, що, і дивлюся, що нас очікує навкруги, тому що я налаштований вибивати і стати вибивалою, друзі. А, ну, з вас, звичайно, що я сподіваюся на лайкос, коментар і підписку на канал, якщо ви тут опинилися вперше. Так, що у нас? Нічого нема? Нічого нема, серйозно, да? Отак от. Отак от у нас починається катка, нічого немає. Там ніфіга не бачу. Так, тут що, також нічого немає? А, ні, отам щось є. Ну і що у нас тут є? Гольф. Ну, давайте гольф. Це краще, ніж нічого, але, звичайно, що хотілося, щоб було щось краще. Окей, забираємо гольфа. Поїхали далі дивитися. Так, там, о, ну слухайте, ну в принципі ми в зоні. І ми можемо собі дозволити подивитися дропець, який знаходиться у нас поблизу. Тому поїхали, поїхали, поїхали. Porsche Macan, Rally Raid, я зрозумів, але щось мені його брати не особливо хочеться, хоча це і третій рівень. Так, а то на тому березі, да, я так розумію? О! О, о, не дарма не взяв Макан, тому що тут є, є Ford Focus. Забираємо його і, ну, я думаю, що варто шукати суперників, ну а фіга нам кататися оце просто так. Де у нас? Де у нас суперничок? Там хтось катається, давайте поїдемо, глянемо, хто там. Глянемо, хто там, можливо, він щось знайшов, можливо, у нього не перший рівень. Так, чувачок. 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 ікс п'ять у тебе, да?
In two hundred meters, turn left.
На колеса, на колеса вставай! Так. Я відновився, він відновився, поїхали далі.
Turn left.
Погнали вперед.
Turn around when it is safe to do so.
Я не знаю, куди веде нас а, джі пі ес, але я хочу їхати по цій дорозі. Це була жорстка підлянка, це була жорстка підлянка від чувака, ну але мені пофіг, я мчу вперед. Я мчу вперед. Мені пофіг на підляночки, я налаштований перемагати. Так, поїхали, поїхали, поїхали.
Recalculating route. In four hundred meters, turn left.
Поїхали, поїхали, поїхали. Так, нормально. ікс п'ять це серйозний суперник, тому розслаблятися не варто.
two hundred meters, turn left.
Газуємо на максимальній швидкості.
four hundred meters, turn left.
Нам залишилося їхати всього дев'ятсот метрів, чудово. Це мене дуже-дуже тішить. Він відстає, я їду вперед, і це шостий рівень має бути у нас вже. Так, тракторець, тихо, обережно. Не заважай мені, будь ласочка. Чувак мені хотів зробити підлянку, але зробив підлянку він сам собі, тому що я відновився раніше, ніж це зробив він. Чудово. Айс Легон, ну ти, звичайно, підлюк рідкісний, <clears throat> тому не, не дарма я тебе переміг. Поршак. Забираємо поршак, чудово, помчали. Так, нам потрібні суперники, нам потрібно подивитися. О. Хто мчить?
Turn around when it is safe to do so.
Що, блядь? Я поїхав по трасі, мені все одно, мені все одно, хай він їде як хоче, я поїхав по трасі. Сьомий рівень. Це буде серйозна гонка. Це буде серйозна гонка, ну але я буду робити все, щоб перемогти. Подивимось, хто кого, я по трасі чи він по бездоріжжю.
Turn around when it is safe to do so.
Я поки що другий, двісті тридцять їду. двісті тридцять, двісті сорок, нормально. двісті п'ятдесят, він також десь по дорозі виїхав, їде.
Turn around when it is safe to do so. In one hundred meters, turn right.
Ні, ну, братанчик, а фініш то тут, а фініш то тут, розумієш, скачи там, не скачи, а фініш, я думаю, що проїжджати взагалі не варто. Фух, оце було сильно, оце було сильно. Так, що ми забираємо? Ми забираємо, ну давай Porsche Cayenne. Хоча я і програв, о, точніше, хоча він мені і програв, але я думаю, що варто взяти його. Давай, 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 швидше з'являйся, що ж так довго, то, будь ласка, давай. Так, хтось там катається, хтось там катається, поїхали. Поїхали з ним покатаємося. Вони там вдвох, а я ще третій додамся, ну а чому б ні? У нас дев'ятнадцять драйверів всього зараз є. Не дуже багато. Та ну бля, ну вони зараз заїдуться. Ясно, що по зоні взагалі у нас. Ага, зона зрозуміла, так. Мені б зараз би когось без суперничків знайти. Хто у нас тут катається? Так, там другий рівень.
Turn around when it is safe to do so.
Так, гонка туди буде, чудово, поїхали.
Я вириваюсь на трасу і їду по трасі.
Recalculating.
Чудово. А, такс, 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 такс.
Turn around when it is safe to do so.
З найменшими втратами швидкості ми перетинаємо фінішну смугу. Так, чудово, восьмий рівень. Восьмий рівень, прекрасно, так. Хто у нас там? Хтось бібікав? Блять, ем джі метро, і тут ще й траса поблизу, ну чудово. Ну чудово, блін, оце можна влетіти зараз. Так, де суперники, де суперники, де суперники? Зона, блять, фіг зна куди буде. Гонка в цій зоні незрозуміло. Але мені зараз потрібні суперники. У когось Форд Бронко, так, хтось там... Хтось там катається у нас ліворуч, поїхали туди. Я не знаю, хто там, але я хочу його знайти. Мені здається, що він у нас найближчий. Ну, у нього, до речі, баги, там, там чи е, Пенхал Чола, чи Екзомотів Екзокет. По максималці у мене тут є, скажімо так, нюанси.
Turn around when it is safe to do so.
Туди? Оце підлянка. Оце підлянка! Чому туди фініш? Це пиздець. Це пиздець! Я був впевнений, що фініш в інший бік.
Turn around when it is safe to do so.
А фініш просто по трасі і, ну, він мене єбе. Блять, так все класно складалося, так все чудово було, і тут на тобі. Тут просто на тобі я, блять, приїхав. Ну, блять, ну ем ге метро, ну серйозно. Я так чудово їхав, я так чудово йшов, і тут на тобі. <clears throat> Добре, добре, я не засмучуюсь, я не засмучуюсь. Все нормально, все окей, все чудово. А, це була розминка, зараз буде... Зараз буде щось краще, зараз буде щось краще, краще в цьому впевнений. Так, давай, давай. Поїхали вперед, вези мене е, до мого місця спауну, тому що я його змінювати не збираюсь. Тому що там завжди і до зони близько, а ще й буває і дропець нормальний. <clears throat> Що в мене з голосом? Що я хриплю, як я не знаю хто. Трошки взяли розгончику, ми їдемо двісті з фігом миль за годину. Так, головне зараз <laughs> не втратити голос в прямому ефірі. А то фіг його зна, щось воно цей. Незрозуміло таке відбувається, чи це від хвилювань, чи це від чого.
You have arrived at your destination.
Нормально, нормально, нормально все. У мене тут рекорд чотириста сімдесят два, сімдесят дві годи, тьфу, кілометри за годину, але я, не, я навіть не перший в рейтингу своїх там знайомих чи друзів, які у мене є тут в Форзі. Я мчу, впевнено, на Мерседесі до місця спауну. Можливо, я ще встигну побачити щось попереду себе перед початком вибивали, але щось нічого не бачу. Не зрозумів, чи є там щось, чи немає, але зараз ми про це все, друзі, скоро дізнаємось. Поїхали до нашого місця спауну. Так, ну, слухайте, в принципі, катка була чудова. Ми нормальні перемоги здобували, просто що ем ге Метро, ну ем ге Метро, ну, блін! Ну, тачка з максималкою двісті і гонка по трасі. Ну, я розумію, якби у мене хоча б там був е, Морсілаго, тоді я б, о, я, можливо, ще навіть щось би зробив би. Незважаючи на те, що я поїхав не в той бік. А так, блін... <clears throat> Там ж не якийсь був третій рівень, що я міг би його наздогнати. Там все ж таки шостий, баги. Фу, все добре. Годі виправдовуватись, пан Роман програв і програв. Давай зараз покажу щось нормальне. Так, що у нас там є дроп, бачу? Непогано, Лансер ге ес ер. Лансер ге ес ер. Ми його забираємо. Чудово, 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 непогано. Зараз ми ще, можливо, по місту покатаємось, щось знайдемо. Якщо ні, то будемо шукати суперників. Так, там хтось катається. А там у нас щось є? Там я не бачу. Ой, блядь, заїхав кудись туди. Звернув не туди, поворот не туди. О, п'ятдесят три гравці, нічого собі, оце катка. Прям повна-повна. Такс. Ну тільки там щось є, але я думаю, що варто шукати, вон там хтось катається по суперниках. Давайте брати е, суперника сюди і їхати з ним ганятися. Братанчик, ну іди сюди.
Turn around when it is safe to do so.
Іди сюди, не засмучуйся.
Recalculating route.
Ну хоч виходь, хоч не виходь, це ж таке діло, розумієш?
Turn around when it is safe to do so.
Я поїхав на трасу, я виїжджаю сюди і просто фігачу вперед, тому що фініш десь там.
four hundred meters. Turn sharp left.
Ну давай виходь, ну що там застряг? Давай виходь.
Turn sharp left.
Давай виходь, та й все, і ну, і на цьому розійдемося. Він там десь відстав, щось там відбувається. Так, тут є якийсь дропець, ми ще можемо глянути його, до нього, до речі, хтось зараз їде. Мені просто цікаво, що тут було.
Нормально, нормально, в принципі, я з дропом не прогадав. Я його забрав і їду собі далі. Так, дуже багато суперників, до речі кажучи, що прикольно, що тішить, так. Лансер, до речі, не найшвидша тачка. Це добре, що я проти жука ганяюсь, а не проти якогось там дуже серйозного суперника. Може бути, могло бути і таке.
In four hundred meters, turn left. Turn left.
От когось вже, до речі, Porsche Cayenne. Сьомого рівня. Так, то, на секундочку. А я тільки п'ятий рівень забираю. І суперників далі шукаю, тому що п'ятий рівень — це не межа моїх бажань. Що у нас зараз буде п'ятого? Тільки не Ford Ebert сто п'ятдесят, будь ласка. Ford Focus вже проходили, вже знаємо, тому можна забрати цю тачку собі. Так, поїхали далі. Так, там в гонці. Глянемо, що у нас, хто там катається. Зона цікава, але, в принципі, зараз пофіг на зону, треба ганятися. Треба шостий рівень, було п'ятдесят три суперники, вже залишилося тридцять шість. Тобто активно відбуваються вибивальні рухи. Вибивалі так.
In four hundred meters, turn left.
Нормально. Нормально, чудово, поїхали. Прямо по трасі. П'ятий проти п'ятого. Е, в принципі, у мене Ford Focus R S, який непогано мчить по трасі. Я думаю, десь двісті сорок — двісті п'ятдесят він їде. Явно швидше, ніж е, Ford Bronco п'ятого рівня. Добре, добре, це непогано. Це непогано, це мене тішить. Головне дивитися е, уважно, щоб ніхто не вилетів на зустрічку, і я в нього не впилявся. Їдемо, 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 все нормально, нікуди не звертаємо. двісті сорок шість, двісті сорок сім. Капець тут дропу навалило. Капець тут дропу навалило. Та що тут calculating route?
Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp left.
Тут і так все зрозуміло, ось фініш. Ну я не думаю, що тут буде щось шостого чи сьомого. А прикинь, зараз сьомий рівень тут. Шостий рівень? Що? Екзомотів, екзокет я просто міг зараз забрати і все, не оце ганятися. Давай швидше. Так, там, здається, чувак на екзомотиві погнав далі кудись. Поїхали шукати суперників, думаю, що можна приїхати туди. Ні, ну тут навряд чи буде щось краще. Поїхали.
Turn around when it is Safe to do so.
Я поки пойду по дорозі, нафіг воно мені треба їхати по офроуду, погнали. Чувак, щось я не знаю, не зрозуміло, що робить, він зупинився чи що, чи що у нього там відбувається. Братанчик, ну ти хочеш вийти, виходь. Чо там стоїш? Ти хочеш, щоб я просто витрачав свій час? Ну так, блін, ну так не робиться. Так не по-людськи.
Recalculating route. In two hundred meters, turn left.
Так, їду туди.
In one hundred meters, turn left.
Прямо до фінішу. Ні, ну якщо ти, звичайно, не читер якийсь.
In one hundred meters, turn right.
Так, тут хтось щось забрав. Такс, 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 чудово. Я доїхав до фінішу, окей, прекрасно, сьомий рівень мій. Так, там був суперник, треба зараз е- брати його та й ганятися. А що мені чекати? Що мені чекати? Давай мені сьомий рівень, давай мені сьомий рівень. Порш Каєн, вже щось, щось таке було, щось таке я вже пам'ятаю. Правда, минулого разу шостого рівня у нас був Порш Ралі Рейд отой. Але сьомого рівня був Каєн. Так, що по зоні... Ага, зона зрозуміла мені. Хто у нас тут катається? Е-е.
Turn around when it is safe to do so.
Все правильно? Знову а, проти Порша третього рівня катаюсь. І знову він кудись не в той бік поїхав.
In four hundred meters, turn right.
Ну нічого. Нічого, нічого, тут може статися всяке. Ти можеш, ти давай їдь до кінця. От головне, щоб зараз не було ем ге метро.
In one hundred meters, turn right.
Головне, щоб зараз не було ем ге метро, тому що, блін, я зійду з розуму знову, якщо буде така фігня.
Recalculating route. Turn right.
Такс. Чудово, чудово, чудово. Їдемо вперед. Тут у нас щось також таке нормальне катається. Так. Так, все чудово, фініш. Восьмий рівень. І що у нас буде восьмого рівня? Будь ласка, давай Мурсілаго. Давай по-братськи Мурсілаго. Блять, Камаро, та ну. Ха-ха-ха, ну блять. На ньому нормально їхати, якщо по трасі і якщо розігнатися. Там бачу, хтось з суперників є, давайте глянемо, хто там.
In one hundred meters, turn sharp left. Turn around when it is safe to do so.
От зараз пощастило. От зараз пощастило мені, тому що трошечки по дорозі можемо поїхати.
Recalculating route. In one hundred meters, turn left. Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn left. Turn left. Turn around when it is safe to do so.
Так, він там десь також застряг, а я застряг все ж таки більш вдало і проїхав. Ну це було дуже напряжно. Це було дуже напряжно, дуже напружено. Фух, так, ще один вибитий. Що у нас буде дев'ятого рівня? Джимхана, непогано. Забираємо, забираємо, і там йде суперник. Помчали. Помчали ганятися, мені десятка потрібна.
Turn around when it is safe to do so.
Куди чорний раунд, я не знаю, але воно фініш прям там.
Recalculating route. In one hundred meters, turn right.
Поїхали, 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 чудово.
In one hundred meters, turn left. In one hundred meters, turn right.
Так, обережно, обережно, обережно. Зараз головне не впилятися ні в яке дерево. В принципі, чого я і не роблю. Я спокійнесенько собі фінішую, забираю тачку десятого рівня. Фух, так, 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 так. Сентенаріо катається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це непогано. Оце дуже непогано. Зараз ми подивимося, що ми будемо робити. Я подивлюсь на зону взагалі. Що у нас по зоні? Зона, ага, ну, до речі, ще можливо, з кимось ще можна буде і заїхатись. Сентенаріо щось там катається, також, мабуть, шукає суперничків. Хто там катається, ану?
Incoming car drops.
Ти куди поїхав?
Turn around when it is safe to do so.
Ні, ну, братан. Ти ж мав розуміти, куди буде фініш, розумієш?
Так, спокійно.
Recalculating route.
Спокійно фінішуємо і дивимося, що у нас ще інша машина, яка буде десятого рівня, але я б залишив би собі Брокі. Фух, оце непогано, слухайте, оце непогано прямо йде, так, що у нас, та ні, я залишусь на Бронко. Так, у нас зараз буде фінальне звуження. Ну, слухайте, я не знаю, чи є сенс, ну, якщо хтось під'їде, я поганяюсь. Якщо ні, то не буду ганятись, слухайте, і так нормально повибивали, там чи п'ять чи шість чоловік ми вибили, що для мене доволі непогано. Сентенарка, привіт.
Arena shrinking.
Було небезпечно, було небезпечно, але могли заїхатися Сентенаріо. В принципі. А, він все, зачекає, що у нього? А чого нічого, нічого над ним не світиться, не розумію.
Head-to-heads complete. Get ready for the final
Так, і що у нас, куди буде фінальна гонка, я не знаю. В принципі, ми можемо зараз їхати по цій дорозі, якщо вирватися на трасу, по трасі трошки поїдемо, і там подивимося, що до чого.
showdown. Final showdown begins in thirty seconds.
Так, всі йдуть до траси, окей.
Final showdown in three, two, one, go!
In four hundred meters, turn right.
Помчали, буде цікаво зараз. Сентенаріо проти Форда Брокі.
Turn right. Recalculating route. In four hundred meters, turn left.
Мені здається, мій Фордець тут більше підійде. Але чи не здається вам, що фініш може бути десь у місті?
In four hundred meters, turn left. In four hundred meters, turn right. Turn right. In four hundred meters, turn left. Turn left.
Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Я хочу об'їхати десь тут.
In four hundred meters, turn left.
Так, їдемо вперед.
In four hundred meters, turn left.
Так, фініш ось вже, фініш ось вже. Ну і все. Здорово, фініш! А хто у нас вибивала? Пан Роман? Пан Роман став вибивалою. Слухайте, дуже непогано ми провели цю катку. Минула катка була розминочна, а в цій катці ми стали з вами вибивалами. І, в принципі, що непогано, скільки ми вибили? Сім! Сім вибитих! Я стільки, мені здається, ніколи не вибивав. Пан Роман прям розійшовся не на жарт, ну але що робити? Що робити? Вибивала, є вибивала, і тут треба вибивалити. З чим я і займався, друзі. Ну що ж, дуже всім дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою, вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте на Швоні, все обов'язково буде Україна. Слава Україні, друзі, до нових зустрічей, бувайте, до побачення. Па-па, щось заговорююсь і щось трошечки з горлом, я не знаю що. З'ясую.